Мати сина породила, раю розвився, Христос народився в цьому дому.
На небі засяяла різдвяна зірочка, яка сповістила про те, що десь далеко у яслах на сіні народився Ісус. Це у Діви Марії та Йосипа народилося Боже дитя. Волхви з дарами таємно поспішали до Ісуса, щоб віддати шану царю царів. Ірод лютував, наказавши знищити всіх новонароджених дітей. Але ангели берегли Ісуса і його родину. Син Божий народився, щоб врятувати людство, і врятував нас від гріха. Тепер ми святкуємо Різдво Христове, співаючи колядки та граючи у вертепі. Уся родина на святвечір збирається за столом, запалюють свічку, читають молитву. На столі дідух і дванадцять страв, головна серед яких кутя. І сьогодні з нагоди свята ми віншуємо вам добра, щастя, миру і процвітання.